Слава Україні! Триває тисяча триста п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят шість бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося двадцять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку ворог чотири рази атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три атаки російських загарбників поблизу Радьківки, Степової Новоселівки та в бік Куп'янська. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів у районах населених пунктів Карпівка, Середнє, Колодязі, Греківка, Новомихайлівка, Дробишеве, Шандриголове та Торське. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили три атаки противника поблизу Серебрянки та в бік населеного пункту Ямпіль. На Краматорському напрямку російські окупанти двічі атакували у напрямку Міньківки та Костянтинівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив чотирнадцять атак у районах Іванопілля, Щербанівки, Олександро-Шультиного, Плещіївки, Русиного Яру та Полтавки Донецької області. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят шість атак у районах населених пунктів Шахове, Никанорівка, Володимирівка, Білицьке, Миролюбівка, Звірове, Родинське, Червоний Лиман, Новоекономічне, Лисівка, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новопавлівка, Дачне та в напрямку населених пунктів Покровськ, Балаган та Філія. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив тридцять сім атак у районах населених пунктів Олександроград, Воронне, Зелений Гай, Новохацьке, Піддубне, Комишуваха, Соснівка, Січневе, Грушівське, Олексіївка, Запорізьке, Березове, Новомиколаївка та в бік Новопавлівки і Новогригорівки. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано шість бойових зіткнень у районах населених пунктів Полтавка Запорізької області. На Оріхівському напрямку відбулося три бойових зіткнення поблизу населених пунктів Степове, Кам'янське та в напрямку Степногірське. На Придніпровському напрямку українські підрозділи відбили чотири ворожі атаки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України п'ятдесят один авіаційний удар, скинувши сто чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі чотириста шістдесят три обстріли, зокрема сто двадцять шість із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження п'ять тисяч п'ятсот тридцять один дрон «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один артилерійський засіб російських окупантів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, бойову броньовану машину, двадцять сім артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, гелікоптер, триста один безпілотник оперативно-тактичного рівня, дев'яносто одиниць автомобільної техніки та важку вогнеметну систему російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!